Всім привіт! Зараз сезон застуд, сезон вірусів, дуже багато людей хворіє. Тому я вирішила записати відео, які йогічні практики допоможуть пережити цей стан легше, швидше і усвідомленіше. Що саме допомогло і допомагає мені. Перша практика – це пранаями. Пранаями бувають різні, вони допомагають прочистити наш ніс від слизі, чи якщо він забитий, щоб дві ніздрі легше дихали. І також допомагає не осідати мокроті в легенях, якщо ви кашляєте, або вже якщо пішов якийсь запальний процес, це допомагає швидше це все прожити. Які я використовувала пранаями, це капалабхаті. Зараз я покажу цю техніку, якщо хтось ще не знає. Вона доволі проста, але доволі ефективна. Отже, починаємо. Сідаємо з прямою спиною. Ми будемо робити активні видихи разом з втягуванням живота. Ось, а вдих буде відбуватися автоматично, коли ми розслаблятимемо живіт. Робимо вдих, напіввидих і активні видихи. Глибокий вдих, затримка, видих. Всі пранаями і всі затримки ми робимо до відчуття легкого дискомфорту. Ось, тобто це головний принцип йоги, не насилля, ахімса, і пам'ятаємо його і дотримуємось. Також хорошою технікою є альтернативне дихання. Воно допоможе, якщо у вас якась з ніздрей дихає гірше. Воно допоможе збалансувати обидві ніздрі, і загалом воно має такий балансуючий ефект. Ось ми складаємо руки в ось таку мудру. Вказівний та середній палець ми ставимо на точку міжбрів'я.
В великим пальцем ми будемо закривати праву ніздрю, безіменним пальцем ми будемо закривати ліву ніздрю. Ось, по черзі, не дві ніздрі <laughs> одночасно. Ми закриваємо великим пальцем праву ніздрю, робимо вдих лівою ніздрею, приблизно на 4 підрахунки, і будемо закривати безіменним пальцем після цього ліву, відкриваємо праву і видихаємо після цього правою. Отже, починаємо. Так само рівна спина. Перед тим робимо глибокий, спокійний, звичайний вдих та видих. Вдих ліва, видих права. Видихи намагаємося розтягувати вдвічі довше, ніж вдохи. Вдих права, видих ліва. Вдих ліва. Міняємо. Видих права. Вдих права. Міняємо. Видих ліва. Вдих ліва. Поміняли. Видих права. І вдих права. Міняємо. Ліва видих. Відпускаємо і вдихаємо обома ніздрями. І робимо невелику затримку.
Затримки усі мають бути комфортними до відчуття легкого дискомфорту. Тут головне правило, що починаємо, то закінчуємо завжди лівою ніздрю. То починаємо ми з вдиху лівої ніздрі, переходимо видих і вдих права, і закінчуємо ми видихом лівою ніздрьою, і після цього вдихаємо вже обидвома. Також корисно буде звичайне діафрагмальне дихання, вдихати діафрагмою, тобто відчути свої нижні легені і вдихати, розширюючи їх, та повільно видихати, звужуючи. Якщо ви ніколи не дихали діафрагмою, добре поставити руки на нижні ребра і відчути, як вони розширюються, як вони звужуються. Ось це також допомагає не допустити запальні процеси в легенях і краще себе відчувати. Також при застуді чи при вірусних захворюваннях буде дуже корисне джалнеті. Це промивання носу солоною водою, розчином солоної води. Я використовую звичайний свій чайничок для чаювань, тому що він має зручний носик для ніздрі. Ось, але є спеціальні чайнички для цього. Якщо ви маєте, то, будь ласка, якщо ні, це може бути будь-що, що підійде, щоб вливати цю солону водичку вам в ніздрю. Також можна робити дихальні вправи з натуральними ефірними олійками, можна їх додавати в гарячу воду для інгаляцій. При застуді дуже класно працюють хвойні будь-які ефірні олії, також ефірні олії розмарину, гвоздики, чайного дерева, м'яти і лаванди. Що ж, сподіваюся, відео було вам корисним. Не хворійте і не забувайте про щоденну практику. Намасте!